Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Довга доба. Так зветься документальна стрічка режисера і продюсера Алана Бадоєва, створена з відеощоденників українців, які вони знімали на свої телефони та маленькі камери. Фільм створили з двохсот годин хроніки повномасштабного вторгнення Росії. На прем'єрі фільму побувала кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська і зараз поділиться враженнями.
Режисер Алан Бадоєв показує мобільні телефони, які надсилали йому українці. Його команда діставала з них відеофайли, на яких зафільмовано злочини росіян.
Ви бачите, вони інколи розтрощені, інколи цільосенькі, інколи бачно, що це телефон дитини чи жіночий телефон. От такі телефони коробками просто до нас з окупованих міст приходили. Їх везли волонтери, ми вскривали їх, брали чіпи і дивилися.
Розповідає, що було найважче в цій роботі.
Це не знати, як закінчиться матеріал, котрий ти розглядаєш.
У цей фільм увійшли як історії людей, що вижили, так і українців, яких не стало під час російсько-української війни.
Моего города почти уже просто нет. Моего дома почти уже просто нет. Людей просто нет.
Музику до стрічки написав Євген Філатов, а наприкінці звучить пісня Макса Барських.
Є змішані почуття, є багато сліз, але і внутрішня сила.
Серед гостей показу – військові та дипломати. Алан розповідає телеведучий Т С Н «Тиждень» Алі Мазур, що на заклик надсилати відео відгукнулися дванадцять тисяч людей, а сам фільм робили півтора року. Частину роботи режисерка монтажу була змушена робити на станції метро «Майдан Незалежності» через обстріли.
Всі герої, їх історії і те, як вони себе поводили, вони дуже надихають. Тобто, навіть коли було дуже складно, і ми вже там приостанавливалися, ну, тому що було... Але коли ти бачиш, що людина втратила все, але має таку жагу до життя, о, це дуже-дуже важливо.
Після перегляду запитуємо в гостей про враження.
Фільм дуже зворушливий. Він подарував мені змішані емоції. Жах війни, сум за тими, кого втратили у боях. І він зачіпає кожну людину тут, в Україні.
Навіть то, що я військовий, дуже важкий фільм, дуже важкий емоційно. Починався як якийсь такий, знаєте, трохи розважальний, якби, але всередині картини ми для мене, ну, це я бачу там своїх людей, розумієте? Навіть якщо це там Сили оборони України, які не, не гвардійці, але це все для мене, це все мої люди.
Дивитися без сліз неможливо. Не просто без сліз, а просто вити хочеться від болю страшенного. Справді вона унікальна тим, ця стрічка, що Це ж все від першої особи, це знято самими людьми. Тут немає жодного постановочного кадру, тут неймовірний ефект занурення. Ти стаєш поряд з героями.
Попереду в довгої доби участь у кінофестивалях. У лютому картина вийде в широкий прокат в Україні, а згодом її покажуть на телеканалі один плюс один.
З початком війни Алан до нас прийшов зі своєю ідеєю, ми його радо підтримали, тому що вважали за потрібним говорити про те, що відбувається. Да? І таку місію ми будемо нести і надалі.
Попри все на світі, їм ніколи не вдасться вкрасти наші мрії, вміння любити, вміння помічати красу. Тому ми точно не здамося.
Валерія Ковалінська, Сергій Трачевський, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.